Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні я поговорю про книгу, яку я хотіла розібрати близько двадцять четвертого лютого, це «Тіло веде лік». Я знаю, що я про неї згадувала вже кілька разів в блозі, ви мені писали, що про неї треба, типу, нарешті вже зробити огляд. От роблю. Чому не двадцять четвертого лютого? Тому що я вирішила її перечитати, і читання моє, воно затягнулося на місяць, бо все-таки ця книга доволі така об'ємна, важка, і я би сказала, що цього разу вона мені читалась не так натхненно, як вперше. Ем, про що книга? Книга називається «Тіло веде лік. Як лишити психотравму в минулому». Її написав Бесел Вандер Колк, це психіатр з Масачусетського центру дослідження. І він тут говорить про травму, про те, яка вона буває, у кого вона буває. Але я би сказала, що тут, скоріше, книга дуже така наукова. Тобто вона створена для психіатрів, психотерапевтів і також для травмованих людей або людей з травмою, для того, щоб вони могли ем, проаналізувати, що відбувається взагалі, і, е, і дібрати якісь дієві способи. І він тут зазначає, що дієві техніки зцілення від психологічних травм. Е, суть в тому, що тут були описано кілька методів, але про них я поговорю пізніше. Давайте спочатку загалом по змісту. Бо тут, по-перше, дуже велика джерельна база, це десь п'ятсот досліджень, або п'ятсот, там, не знаю, книг, статей, чогось ще. Е, перша частина – це повернення до травми, і він тут говорить взагалі про такі, як джерела травми, і він всю оповідь веде дуже так ніби історично, тобто як ніби ми читаємо енциклопедію. О, це найкраще слово, яке можна підібрати до всієї цієї книги, це енциклопедія травми. Автор, він такий, як борець, і в тексті відчувається, що він дуже захоплений своєю справою, тобто він справді і фахівець, і він справді дослідник, і він дуже багато це копається, і він справді хоче допомогти своїм пацієнтам, але оця от боротьба, вона постійно відчувається, тобто ніби читаючи її зараз, коли ми, ну, переважно більшість людей, вона розуміє, що таке, що травма – це, типу, як щось реальне, то він це намагається доводити, розказувати і сперечатися, ніби це щось таке от, е, не знаю, інопланетяни. Тобто інопланетян ми ніколи не бачили, не знаємо, але от він нам доводить, що вони існують, і наводить якісь аргументи і дослідження. Але ніби що це вже якось само собою очевидно, і коли він от так Ну, не, не сказати, знову ж таки, агресивно, але просто дуже сильно напористо розповідає, що от тоді нам центр травми його закрили, а тут дослідження нам обірвали, і оце все було так важко зробити. То я розумію, що у людини, у неї ніби накопичився свій досвід, але коли він передає його повністю, весь виливає на папір, то я не впевнена, наскільки це інформативно і цікаво. Тобто десь половина його книги, або навіть, ну, може третина, не буду перебільшувати, може там ще менше, але просто так по відчуттям, він переказував як свою біографію з тим, типу, ми тут відкрили дослідницький центр, дослідили ось це. А потім ми дослідили он те. А потім ми не змогли дослідити, тому що нам завадили. А потім, типу, нам урізали фінансування. Я думав, це кінець, але потім вийшло отак. І що ніби, ну, ти щось прочитав про травму, але, як, ну, не цікаві мені подробиці чужих життів уже стали. От. Вперше, коли читала, було дуже цікаво, як це все розвивалося і що взагалі відбувається, тому що в наших вишах про травму і про якісь такі новітні дослідження дуже мало говорять. Тобто наша психологія <laughs> навчання дуже часто завершувалася десь там вісімдесятими, і дай Боже, щоби. От. Ну, не буду наговорювати, згадаю про зміст і про те, що в першій частині він от говорить, як, знову ж таки, ретроспективно, як відбувалося дослідження травми, цього травматичного досвіду, як взагалі з'явився діагноз П Т С Р, що він з'явився не так уже й давно, і що психіатрія така, яка ми її бачимо, що з медикаментами і з лікуванням певних розладів, це десь, типу, їй років п'ятдесят. От. Ні, він про це говорить, і він тут говорить про досвід ветеранів В'єтнаму, потім про революцію в розумінні свідомості та роботи мозку і зазирнути в мозок революції науки. То він говорить багато про ветеранів, потім він переходить до жертв насильства і багато говорить про дитячі досвіди. Але, і знову ж таки, він часто розбирає саме не от як в моменті, що відбувається, а ретроспективно, тобто як людина зараз, доросла, що з нею відбувається. От. І є окремий розділ, типу, такий як дитячий розум, тобто як ця травма, які її механізми, наприклад, ті ж реакції там «бий, біжи, завмри», що відбувається в мозку, що відбувається з тілом, дисоціація і багато-багато різних подробиць. Для мене найцікавіша це четверта частина була, це відбиток травми, тобто те, що е, наша пам'ять, вона, ну, якби, вона не лінійна, вона складається взагалі з історій, в принципі, але саме, що травматичні спогади, вони ще й як розділяються, фрагментуються, і тому ми не можемо як Тому у нас є флешбеки, тому є кошмари, тому ми не можемо скласти це в цілісну історію, це викликає таке емоційне забарвлення, або навпаки, що ми нічого не відчуваємо. І оця розділеність типу думок, почуттів, тілесних переживань, вона і створює ось цю травму. І, відповідно, коли ми можемо цю історію поєднати знову, то тоді ця травма, вона стає як пластом нашої біографії. Тобто вона не так нас ранить. І, зрештою, остання частина – це стежки до видужання. Ем, і тут, що цікаво, що тут якби він описував такі більш некласичні методи, тому що він говорив якраз про те, що класичні методи часто, особливо там якісь як психіатрія, там препарати, що вони як погано працюють, там типу психотерапія така класична, там, не знаю, психоаналіз або там ка пе те, що воно теж погано працює. Ну і що травма – це така глибша штука, яку ми не можемо прибрати часто поведінковими способами, оцим шляхом згори донизу, тобто коли ми йдемо від нашого мозку, від такої раціональності, обдумування, там, переробки там, установок всяких. І е, тому що травма, вона часто десь типу в тілі, в емоціях, і тому ми як до неї підбираємося, маємо підбиратися знизу. Тому тут були подані такі дуже незвичні методи. Е, я їх е, трошечки прокоментую і потім перейду до якихось важливих моментів, які мені сподобалися в цій книжці. Е, саме починаючи, тобто він каже, що, наприклад, про травму треба багато там записувати, треба багато записувати, багато говорити, це справді так, це дуже важливо. Е, Наступний метод – це дотро, це те, це і emdr, його, воно досі якось більш часто звучить, тобто е, робота там рухом десенсибілі... ну, десенсибілізація і рухи очей, тобто коли перед людиною як водять пальцем, і вона, слідкуючи за цим пальцем, пригадує свою історію, спогади або проговорює їх, і відповідно вони стають для неї менш чутливими, і вона може там щось додумати, що вона там впоралась в цій ситуації. Ем, Цей метод, він справді дуже робочий, принаймні я про нього не чула поганих відгуків, я його ще не практикую, можливо, буду колись вивчати. Це цікаво, і цікаво, що якби суть якраз в тому, що наш мозок цей час як трошечки може синхронізувати свою роботу. Далі йога. Несподівано, але ніби коли от, що йога, вона навчає людей тому, що якийсь біль або якісь переживання, там оці пози, вони можуть бути тимчасовими. Тобто, і що це процес, який має початок, завершення, це, це такий тривалий процес, там кілька вдихів, і відповідно людина, вона її повертається в своє тіло і починає до себе бути більш такою сприйнятливою.
Далі дуже цікава штука – це самолідерство. Це взагалі насправді принцип будь-якої терапії. Часто, тобто, коли ми відповідальність переносимо на себе, і коли, от, наприклад, ми як відділяємо якісь наші травмовані частини, там, наприклад, там, що е, імпульсивна якась я, і потім як ніби ми дивимося на себе, ну, на цю частину збоку, від свого такого зрілого, дорослого я, тобто як ти до неї ставишся, що ти про це думаєш, а от, типу, а як тут можна з нею взаємодіяти, а чи можна якось робити це інакше. Ніби коли ми от беремо це таке самолідерство, як воно тут описано, то ми можемо вибудувати з собою інший стосунок із тим, що відбувається у світі, тобто робити це інакше. Далі він говорив про психомоторну терапію, про те, коли це таким, як ніби навіть відігруванням певних ролей, ми розставляються оці як особи травматичної ситуації, і відбувається певна зміна, і потім з'являються ще й такі як заміщення, тобто позитивні образи, позитивні фігури. Оцей метод, він мені здався трошечки, ну, типу, це дуже цікаво, це дуже, ну, це як розстановки, те, що от у нас більш популярне. Воно має право на існування, просто воно як суперечить моєму власному підходу, тому що там, де я навчалася в емоційно-образній терапії, я нагадаю, тобто ми там можемо висаджувати певні образи чогось, там, навіть образи там, рідних, знайомих, померлих, тобто це буде такий як внутрішній діалог з кимось. Може бути внутрішній діалог з емоціями там своїми, але суть в тому, що ми не можемо змінити, ну, тобто ми можемо змінювати якусь фігуру, наприклад, там дати мамі е, дозволу там нарешті любити себе і там піти від тата аб'юзера, або щось ще от таке от зробити, але ми не можемо там придумати нову маму і забрати цю нову маму собі, тому що це буде як таке перевантаження, і це буде створювати таку штучну реальність, яка нам не, ну, заважатиме. Принаймні така логіка от моєї, моєї, е, мого методу емоційно-образної терапії, тут може вона інакше. А далі наступне це було нейрофідбек, це, напевно, те, що мене якнайбільше зацікавило, що можна якимось там за кілька десятків сеансів змінити роботу мозку просто від того, що людина виконувати якісь вправи, які будуть синхронізувати роботу її мозку, і вона буде так навчатися це робити і надалі. Щось дуже інноваційне і щось дуже цікаве, нічого не можу сказати, <laughs> не пробувала, не знаю тих, хто пробував. І останнє це було театр. І театр, справді, таке як приміряння ролей, воно дуже може допомагати як синхронізувати. От, наскільки це можливо і легко впровадити, не знаю, але справді я знаю точно, що і в Україні є такі як імпровізаційні театри, ну, трупи, тобто до яких можна долучитися і в цих імпровізаціях ніби покращувати свої якісь Здібності, можливості. От повернуся все ж таки до цитат, до класних моментів. Ем, тут, тут насправді я зробила дуже багато приміток, але просто що вони всі багато більш такі, як технічні для мене, для моєї роботи. <laughs> Тому буду тільки деяких про них, з них говорити. Як приклад про те, що він от написав, що більша частина нашої медичної підготовки насправді полягає в тому, щоб навчитися зберігати самовладнання перед лицем жахливої, незрозумілої реальності. Е, і це, ну, тобто, у них медична підготовка, у мене це була просто психологічна, така гуманітарна, можна сказати, підготовка. Але, тим не менш, ось цей стан, що ти маєш зі своєю невизначеністю життя бути і якось бути з невизначеністю життя і незрозумілістю, цим, типу, жахом реальності е- клієнта свого, то це теж е- впливає, і це теж доволі якраз от така цікава тема і частина. <clears throat> Цитата, яку би я повісила, не знаю, на стіну, і ще й взагалі це може бути слоганом цієї мого методу емоційно-образної терапії, тоді ж, ну, не особисто мого методу, а методу, в якому я консультую. Ви здобудете повний контроль над своїм життям лише тоді, коли переймете реальність вашого тіла в усіх його внутрішніх вимірах. А, приймете, коли приймете реальність вашого тіла в усіх внутрішніх вимірах. І <clears throat> ми, ви можете злитися, вам може бути погано, ви можете думати різні думки, і це, власне, те, що робить вас вами, вас людьми, і це все так і є, це правда. Тут є дуже багато різних досліджень, є якісь старі, є нові, є, наприклад, це дослідження там, де собак піддавали дії струму, і це виявляло, ну, тобто досліджували цю навчену безпорадність. І тут дуже багато прям, ну, тобто і з посиланнями і на науковців, і з посиланнями на різні джерела, і різних дослідження до дослідження, бо є такі, знаєте, типу, окрема категорія досліджень, коли беруть, типу, десять-сто різних досліджень і перевіряють їх, <clears throat> наскільки їхні результати збігаються. Тобто, чи, наприклад, йога, чи от у всіх цих дослідженнях вона була показана свою ефективність. І здається, що ніби ти от взяв, типу, як одне джерело прочитав, але оскільки воно базувалося на, там, типу, ста дослідженнях джерелах, то, відповідно, це ніби як сто різних досліджень тобі підтвердили або спростували цю ефективність. Ну, тобто, чи, чим найбільша класна ця книга? Це тим, що вона говорить про роботу нашого мозку. Тобто вона говорить про алекситимію, стан, коли немає емоцій, про те, як пам'ять запам'ятовує, про те, що взагалі з мозком відбувається в момент травми. Тобто, що є оця класична така реакція «бий-біжи», а є така більш типу рептильна реакція «завмри», а є ще реакція «адаптуйся», а є реакція простого типу застихання, що я вообще нічого не можу зуміти зробити. І ці всі моменти, вони в цій книзі прояснені. Тобто, чому, наприклад, там люди, знову ж таки, там з'явля... чому їм сняться кошмари, або чому вони бачать тригери. І це все дуже добре пояснено, але з такого дуже прям наукового, точного погляду. От, якщо ви хотіли щось таке більш емоційне прочитати, то ця книга не для вас. Але якщо ви хотіли саме, от, типу, фактаж, то так, це воно. Далі він пише ще трошечки про дослідження негативного дитячого досвіду, яке підтверджує, що цей досвід він значно поширеніший, ніж нам здавалося. Наприклад, однак лише третина людей опитаних не мала травматичного досвіду в дитинстві. Кожен десятий опитуваний відповів ствердно на запитання, чи правда, що хтось із ваших батьків чи інших дорослих, з якими ви жили, часто або дуже часто кричав на вас, лаявся, ображав або принижував вас. Більш ніж чверть опитаних відповіли так на запитання, чи правда, що хтось із ваших батьків часто або дуже часто штовхав, шарпав вас, давав вам ляпасів або кидав у вас щось. Та чи правда, що хтось із ваших батьків часто або дуже часто бив вас так, що на тілі залишалися сліди чи, від, чи діставали травму? Про питання сексуального насильства відповіли ствердно двадцять вісім відсотків жінок і шістнадцять відсотків чоловіків. І це от було проведено таке одне з досліджень, і я згадала, що я читала книгу з цим дослід... книга, яка, власне, вона базувалася на цьому дослідженні і на тому, що ж робити з дитячими травмами. Це була ось ця книга «Уламки дитячих травм». Вона була першою, яку я оглянула на цьому каналі, і вона залишається моєю улюбленою книгою, тому що вона просто чудова, і я боюся її перечитувати, тому що, щоби не виявилося, як з цією, що щось уже пішло не так. От. Але, власне, тут говориться про ці дослідження негативного дитячого досвіду, і чим мені подобається більше навіть ця книга «Уламки дитячих травм», так, вона не говорить про П Т С Р як такий, вона багато говорить про комплексний П Т С Р і такий, типу, як, умовно, травма з маленької літери. Тобто ми розділяємо, ну, ми дуже умовно розділяємо, що є травма з великої літери, тобто якась подія, яка ділить життя на до і після, якась дуже, ну, тобто разова подія і там з колосальними наслідками на все наше життя, і є травми з маленької літери, тобто ті події, які погіршують наше життя, там, наприклад, там, недогляд в сім'ї, якісь акти там, сексуального насильства, але такі, що дуже часто багато повторювалися в нашому дитинстві або просто в нашому житті, і от вони сформували нас надалі.
Оці травми з маленької літери, їх уже виділяють, ну, точніше, їх неофіційно виділяють, бо в Д С М, от як пише цей Бессел ван дер Колк, досі, ну, скаржиться на це, що досі немає діагнозу комплексний П Т С Р. І, відповідно, ці травми, вони не виділяються як такий, як окремий комплексний розділ, хоча дослідники намагалися їх переконати, що це потрібно зробити, і тому що є як підтвердження тому і дослідження на цю тему. І е, Донна Джексон Наказава саме в цій книжці «Уламки дитячих травм», вона говорить про ці дитячі досвіди, і тут є якби більше переживань цієї самої дитини, того, що відбувається, дорослих, з якими щось відбувалося в дитинстві. Е, і тут от є, е, не скажу як конкретні техніки, але якісь як приклади, що можна зробити, як можна собі допомагати, вони тут точно є. Так, тут є такий як розділ, тобто про допомогу собі. І ще, що дуже цікаво, тут є ем, окремий розділ «Як бути хорошими батьками, якщо ви таких не мали, чотирнадцять стратегій, що допоможуть вам і вашій дитині». Е, от, і тут якраз говорилося про різні методи. Вот. Е, також є, звісно ж, книжка «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Вона теж якраз про дитячі досвіди, і вона, ну, тобто не конкретно про П Т С Р, а от про якраз оці міні- мікротравми. Ну, не можна сказати, що вони мікро, але просто що ці комплексні травми. Е, і книга, яка от точно і про П Т С Р, і про різні е, травми, і про просто стрес, як він впливає на нас всіх, це «Коли тіло каже ні. Ціна прихованого стресу» Габора Мате, е, лікаря загальної практики, але який дуже багато досліджував і дуже багато сам цікавився, як допомогти своїм пацієнтам. Е, це прям суперова, надзвичайна книга. Тут так само багато досліджень, і до цих двох у мене є таке маленьке питання, типу, що окей, я це прочитала, я тепер маю супер багато знань, що сталося, але що з цим робити, я ніби ще не, немає відповіді на це питання. Ну і, наприклад, як автор каже про цей посібник Д С М. Д С М – це типу як створюються спеціальні посібники. Є Д С М, є ще один вид посібника, про які містять всі розлади, які можуть бути, всі хвороби, які можуть бути в людей, тобто як фізичні, так і психологічні, і от всі-всі-всі. І він каже, що із виходом Д С М п'ять психіатрія регресувала до рівня медицини дев'ятнадцятого століття і міцно там закріпилася. Ми вже знаємо, що чим, чим спричинено багато проблем, е, описаних у керівництві. Але попри це, діагнози у Д С М описують лише видимі симптоми і повністю ігнорують те, що лежить в основі цих розладів. Тобто це такий як набір певних діагнозів, і водночас вони як не допомагають як вирішувати саму проблему. Ну, наприклад, там як депресія, вона може часто супроводжуватися ще й тривожним розладом. Але водночас, тобто ми, це як, ну, ярлик, типу, у тебе депресія, тобі не допомагає вийти з депресії. Або там ярлик у тебе П Т С Р не допомагає тобі вилікуватися від твого П Т С Р, бо твій П Т С Р, він може бути у тебе, тобто бойовим досвідом, це може бути твоїм дитячим досвідом, це може бути комплексний П Т С Р, тобто травма з великої літери, травма з маленької літери, і, відповідно, це все додає цього ще більше і більше контексту, що з цим можна робити, а що не можна робити. І також хотіла би згадати ще одну книгу, яку я, ці дві, от вони поїхали зі мною на початку повномасштабного вторгнення. Я взяла з собою цю тривожну валізу і взяла ці дві книги товстенькі про травму, тому що, типу, в своїй бібліотеці я вирішила, що мені цим ще треба догнатися на початку повномасштабної. В принципі, вони мені багато що пояснили. З цієї я люблю її смикати на різні цитати. Тут от на початку якраз, що видужання починається тоді, коли істину нарешті буде визнано, і що свідки, так само як і жертви, перебувають під впливом діалектики травми. Заперечення, витіснення та дисоціація працюють як на колективному, так і на індивідуальному рівнях. Е, і от вона писала якраз Джудіт Герман, вона на початку говорила про... Чи це він? По-моєму, вона. Ой. Ну, отож. Людина, яка написала цю книгу, на початку вона говорила саме про те, як що свідок, він є мовчазним співучасником злочину, який коїться проти тебе, в, коли тобі наноситься травма. І це навіть зараз відлунює тим, що відбувається у світі. І я цю книгу не перечитувала, я її одразу читала українською, тому поки в мене не було такої нагальної потреби ще раз освіжити свої знання. Тому в мене досі таке враження, що вона написана якось більш по-людськи. Тобто, якщо ви хочете почитати про роботу мозку і про е, чітко, як все відбувається саме в голові, тобто чому щось відбувається, ви йдете, читаєте «Тіло веде лік» і читаєте про нові несподівані методи, які є, типу дотро E M D R, там нейрофідбек і театр, інше. Якщо ви хочете почитати більше таку е, по-людськи книгу, яка вас, типу, зрозуміє, то ось ця, вона старіша, років на десять-двадцять, але в ній достатньо досліджень, тобто тут є якраз багато і про комплексний П Т С Р уже, і про там військові травми воєнного, травми воєнного часу, е, багато такого всякого. І от вона вам буде... Тут є ще й така, майже половина цієї книги, це якраз уже як е, способи лікування і зцілення, і тут багато такого більш приземленого, тобто спільнота, безпека, е, терапія така більш психотерапія класична, і тому от вона і для психотерапевтів, психологів, психіатрів, і для людей, які от хочуть зрозуміти, що відбувається. Тому що тут, наприклад, я пам'ятаю, є як, скоріше навіть симптоми П Т С Р, тобто як зрозуміти, що у вас П Т С Р. Бо в тій книзі там уже, типа, просто от нейронаука П Т С Р. А тут вона зроблена більш як Спрямована, типу, не в голову, що відбувається, а назовні. Тобто, що ви, наприклад, будете дратівливими, або ви будете там якось інакше констрикції там і так далі у вас будуть. От, задавила трошки словами. Вчинила з вами так само, як Бессел ван дер Колк зі мною в книжці «Тіло веде лік». Е, отож, такий огляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. Можливо, хто читав книжку або книжки, які я згадувала в цьому відео, пишіть в коментарях, будемо дискутувати, кому як, що ще може почитати. Рекомендуйте одне одному і несемося!